У людей сьогодні є все, окрім сенсу життя. Таку реальність показало соціальне опитування, проведене місією Слово Боже. Внаслідок війни люди втратили курорти, подорожі, блага, можливість робити шопінг і ходити на дискотеки. Звичайної діяльності немає, і сенс життя відсутній. Тому ми, як місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священником тут, в Україні. Це покликання, призначення для всіх нас від Господа. Ми кажемо: підключайтеся до нашої місії, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних і близьких. Ставайте священниками, ми вас навчимо, будемо викладати вам начатки вчення Христового, покаяння, хрещення і всі решта. А нам відповідають: о, ні, моєму дому Бог не потрібен. Ось і реальність. А що потрібно? Кажуть, ми хочемо жити як раніше, розважатися як раніше, танчики, відпочинок. Ось вона реальність. Моєму дому Бог не потрібен. Але це не применшує наше бажання і прагнення пропонувати всім. Давайте ми вас навчимо, і ви зможете стати священником місії Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, щоб навчитися Слову Божому, увійти в покликання священника і знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас.